То зараз я розповім про вам такий, ну, трохи як розіграш, не розіграш, щось типу такого. А, значить, кожен, хто в мене зробить замовлення по каталожку листопада, який ще у нас діє до кінця листопада, хто в мене зробить будь-яке замовлення, я обов'язково тієї людині зроблю знижку від себе, як я завжди роблю. А потім я буду вкладати вам обов'язково ось ці пробнички гелів для душу, які я наливаю. Я вам і ось цю новинку теж налью, спробуєте. А, і налью ось цей, який мені дуже подобається, з півонією, цей гель для душу, дуже класний. А, так от, будуть гелі для душу, пробнички буду вкладати вам додатково. А, які ще пробнички парфумів буду вкладати, а, щось, можливо, там пробнички якісь для догляду за шкірою. І е, ще якісь там маленькі презентики від себе. І обов'язково буде знижечка на ваше замовлення, яке ви зробите по каталогу до кінця листопаду, і ще буде знижка е, від мене. А, і, і ще, друзі, до цього всього, кожен, хто зробить замовлення, е, я буду вам дарувати, ось у мене тут кошик такий з подарунками. Значить, кожному до замовлення я буду вкладати. Ну, там, наприклад, я зараз покажу, які будуть подарунки. А, засіб для купання, ось такий в Ейвон є. Avon Senses, Essence, ось така серія. Тут великий формат, п'ятсот мілілітрів, він йде з лавандою та імбирем. Він як і гель для душу, і як ванну можете з ним приймати. Дуже класний, дуже такий зволожуючий, теж парфумований. Супер ця серія. Далі, а, наступному, там, хто мене зробить замовлення, буде, наприклад, ось такий гель для душу, ось цей же, який я казала вам, що з півонією, мені подобається, а, трошечки менший тут варіант, двісті п'ятдесят мілілітрів, теж я додам його до вашого замовлення як подарунок. Далі а, буде ще комусь я вкладу ось такий засіб для інтимної гігієни, ось такий з ромашкою, а, в оновленому такому дизайні. Дуже теж класна ця, класний засіб, я теж таким користуюся, мені теж подобається. А потім буде ось така туалетна водичка, це одна з моїх найулюбленіших водичок, Summer White Sunset. Дуже класна, тут духмяна береза, лотос, але мені трошечки відчувається якийсь ще тут цитрус, дуже класна, ну прям дуже така, знаєте, я б навіть сказала, що це парфумована водичка, не туалетна, тому що вона дуже класна, довго так тримається. Ось така водичка. А потім іще буде а, ось такий, це іде як парфумований спрей у склі, він іде від Персів, класичний Персів. Тут у нас сімдесят п'ять, так, сімдесят п'ять мілілітрів. І